Як ми працюємо з пігментацією? Тобто ці частинки на обличчі, вони темніші за нашу шкіру. Відповідно, якщо ми візьмемо кольорове коло, то пігментація в нас десь, ну, плюс-мінус, можна сказати, лежить в цьому секторі. Відповідно, колір для її перекриття, він теж має бути в цьому секторі, для того, щоб просто перевести колір шкіри, точніше колір пігменту цього в колір шкіри. Ми не можемо брати консилери там ось такого, чи такого, чи навіть такого кольору, тому що вони будуть створювати просто сірість, а, і цю пігментацію робити ще помітнішою і ще гірше. Тому обираємо продукт, який буде плюс-мінус ось такого прям кольору, трошки світліше за сам пігмент, але темніше за колір нашої шкіри. Відповідно, колір для перекриття у нас буде прям досить темненький, тому що якщо ми візьмемо світлий, це все. Тобто це таке саме буде, як ви просто білим замазуєте чорне. Відповідно, у вас з'являється сірість. І зараз ми подивимося, як класно ось цей колір буде перекривати нам сам пігментик. Тобто дуже класно все перекривається, вирівнюється тон шкіри. Основна задача – це підібрати саме правильний колір.
Тобто чим темніша проблема, тим темніше ви берете консилер чи тон для її нейтралізації.